Всім привіт, у нас сьогодні вже тридцяте березня. Тепличка ось моя. Як стояла, так і стоїть, без змін. Хочу показати е- полуничку свою, який вона має вигляд на даний час. Вже ось відкрив я її. Зараз буду обробляти таким препаратом, називається антиколорадо. Це інсектицид. Ось. Це в мене клері, багато її теж того року пропало. Ці молоді насадження, бачите, дуже важко вони, звісно, з такою погодою йдуть, але, але вже йдуть. Бачите, є, є гарний листочок, серединка. Думаю, буде все добре. Так само Альба. Дуже багато випадів досадив, тільки прокльовується. Буде пізно цього року у нас полуничка. І ось е- Азія. Бачите, Азія теж молоді є такі, що теж випади досаджував, але є і кущі, які вже пішли на третій рік. Ну, ось вони такий вигляд мають, трошки сильніші. В принципі, непогані, бачите. Ось. Це що? Не знаю, може скоро цвітоноси вже підуть. Через тиждень, другий. Будемо бачити, бо щось погода знов має бути трошки похолодання. То таке, я ж кажу, цього року ягода буде, похоже, що пізно. Ну, ось такий вигляд. Азія сама зеленіша, бо вона така саме більше її в мене, і вона краще перенесла ту спеку, яка була того року. О, у нас он, знову у нас дощ обминув, пішов десь в сторону, в зах, на захід, десь по півдню України, зацепив там Миколаївську, Одеську область, можливо, Кіровоградську трохи. Пішов, десь ішов о, з Мордора там і пішов на захід. Нас минуло. <laughs> Не знаю. Так що, з однієї сторони, це хорошо, бо я вам буду копати копанку, не буде заважати дощ і швидше відправлю. А з другої сторони дуже потрібен дощ, тому що земля суха, всі жалуються, що нема вологи в землі. Тому будемо надіятися, що буде дощ, але після того, як я накопаю вам замовлення. Якось так. А я буду зараз обробляти, трохи вітер є, ну але що поробиш, треба обробити.
Ось в стаканчиках теж листок уже помаленьку піднімається і в касетах розпускається, і зачистив, дав трохи волі, полив, і вона вже починає гарно так розпускатися. Тому якраз копанку я викопаю, в мене її небагато. І далі вже піде в хід от така розсадка. Якраз підніметься, буде товарний гарний вигляд. Зараз я її теж оброблю заодно із всією площею. Отак, бачите, тут в мене середня площа пустує. Воно вітер вже підняв, трохи вирвав плівку, ну нічого, таке буває. Тому всім гарних врожаїв, а я йду працювати. Так, у нас все-таки пішов дощ, тому копанка поки переноситься. Поки копати не буду, не знаю. На завтра вроді не передає дощу, головне, щоб, я не знаю, не залило сильно. Навіть нема чим накрити плівкою якоюсь так, щоб не сильно воно намокло. Ну, будемо бачити, наскільки цей дощ. Вітер затих, а він такий просто собі йде, без вітру, без нічого. То може бути і затяжний. Ну добре, хоч воно на часничок буде. Так що такі справи. Так що, хто замовляв, потрібно буде почекати вже.